Є новина, друзі. Відключення світла триватимуть всю зиму. Дослухайте до кінця. Е, Спеціаліст відповідний е, заявив, що відключення світла будуть тривати всю о, зиму. Ну, він не сказав, по скільки годин, але я припускаю, що дуже багато, тому що е, такі графіки, які ми бачимо зараз, це просто м, жах. І він сказав, що в кращому, в оптимістичному варіанті вони припиняться десь е, в квітні. Ну, а ми, розумієте, з нашою владою однозначно на оптимістичні варіанти не розраховуємо, тому що, ну, Трамп заявив, що розчарований е, Зеленським, а щойно Умєров заявив, що вони працювали, і основна ціль нашої делегації, розумієте, в С Ш А була отримати документ, і які саме пропозиції пропонують. Тобто вони не допрацювали це все до кінця, зараз тільки везуть, як би так виглядає, сирий документ Зеленському, ну, який, напевно, буде затягувати оцей м, е, процес. А це дуже небезпечно в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Тому, як то кажуть, оптимістичні е, варіанти це не для нас, це для друзів Зеленського, вони, які в Ізраїлі зараз живуть зі світлом і переписують е, ну, оці всі свої кампанії. Міндіч, зараз є інформація, переписує на інших людей, ховає свої активи, ну, для того, щоб було за що жити в майбутньому. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профілю підписуйся.